В Біблії сказано, що кінець світу він настане. І питання, чим ми займаємося? Ми можемо присвятити життя Богові і принести плоди, щоб спастися, а можемо жити по своєму я, своїй думці і прийти до Бога з нічим. Вибір очевидний, що нам треба робити. І для цього нам потрібна жива церква, нам потрібне покаяння, нам потрібні люди Божі. Також, що після цього настане тисячолітнє царство Христа, но увійти і правити з Христом зможуть тільки святі, які без гріха, які дотримуються стандартів Біблії, які живуть для Бога, які розпинають свою душу, тому що це любов розпинати свою душу заради когось. І знаєте, якщо людина цим не займається, якщо людина не спасає душі, то вона просто живе по плоті, по душі, а це шлях в пекло.